Завжди трагічно, коли у когось з перспективною кар'єрою в індустрії, яку вони люблять, відбирають цю можливість. Випадок Теммі Лін Леперт не є винятком. Теммі була перспективною кінозіркою, отримавши роль в надзвичайно популярному фільмі «Лице зі шрамом». Але життя Теммі мало несподіваний поворот, коли вона безслідно зникла. Дослідники в кінцевому підсумку почали слідувати низці дивних і неочікуваних підказок під час пошуку зниклої жінки. Але ті зачіпки та докази, які вони знайшли, ну вони, м'яко кажучи, були дивними. Ви на каналі «Злочин». Давайте розбиратись. Теммі Лін Леперт народилася 5 лютого 1965 року. І з дуже юного віку їй було призначено стати зіркою. Вона мала неймовірну впевненість, необхідну для виступів перед аудиторією, а також перед суддями конкурсів краси, не замислюючись ні про що. Вона робила це з дуже юного віку, але пізніше в житті прагнула стати голлівудською акторкою. Але коли вона стояла на порозі здійснення своїх мрій, вона раптово зникла без пояснень. Протягом наступних тижнів слідчі дізналися про дивну поведінку та тривогу Теммі перед її зникненням. І оскільки її поведінка, як кажуть, змінилася за одну ніч, багато хто вважає, що з нею щось сталося, що так глибоко вплинуло на неї, що її життя ніколи більше не буде таким самим. Розповідаючи про Теммі в дитинстві, її мати Лінда Кертіс описала її як надзвичайно гарну дівчинку, яка завжди прокидалася з посмішкою на обличчі і все ще мала цю ж посмішку, коли лягала спати ввечері. Тому не дивно, що Лінда вирішила заохотити Теммі взяти участь у конкурсі краси, коли вона була ще зовсім маленькою. І незабаром стало зрозуміло, що в неї до цього є хист. Лінда почала виступати в ролі агента Теммі, і незабаром їм довелося підлаштовуватися під дедалі більш насичений графік, оскільки їм потрібно було відвідувати репетиції для конкурсів, а також прослуховування для акторського складу, оскільки Теммі також мала амбіції стати актрисою. Сьогодні ми всі розуміємо, що підтримувати такий неспокійний графік з дитиною, м'яко кажучи, нездорово. Але пам'ятайте, це було в 60-х і 70-х роках минулого століття, тож такої інформації просто не було. Маючи це на увазі, нечасто такий напружений графік залишається стійким. І після того, як Теммі виповнилося 7 років, стосунки її батьків почали руйнуватися, і зрештою вони вирішили розлучитися. Але Лінда та Теммі рушили вперед. Вони переїхали з родинного будинку і продовжили полювання на мрію Теммі про зірковість. Але зверніть увагу, Теммі було всього 7 років, тому я не знаю, чию ж мрію вони насправді хотіли втілити – мрію Теммі чи Лінди. Це питання досі відкрите для обговорення. Будучи досвідченим агентом моделей та театру, Лінда також узяла додаткових клієнтів, один з яких незабаром став частиною сім'ї. 11-річний Вінг Фленаген незабаром оселився разом з матір'ю та донькою, і за короткий час він і Теммі стали дуже близькими. Люди описували їхні стосунки як братерські. Пізніше Вінг розповість, що Теммі завжди цілувала його в щоку, перш ніж він виходив з дому. І спочатку він соромився сліду від губної помади, який залишався на його щоці, але з часом почав цінувати цей жест і часто залишав цей слід на щоці як знак честі. З часом Теммі довела, що її успіх як королеви краси був не випадковим, і до того часу, як їй виповнилося 16, вона взяла участь у більш ніж 300 конкурсах краси, вигравши приз глядацьких симпатій 280 разів, що є неабияким досягненням. Потім, у 1983 році, Теммі отримала довгоочікувану нагоду. Вона отримала роль у фільмі «Весняні канікули», який зняв Шон Каннінгем, найбільш відомий як режисер фільму «П'ятниця 13. Людина, що дивиться». Вона зіграла роль жінки-боксера і, як вважається, була моделлю для постера фільму. Усе, здавалося, рухається в правильному напрямку, і майбутнє Теммі виглядало дуже світлим. Вона безсумнівно затвердила свій статус королеви краси і тепер отримала роль у фільмі. Але потім усе змінилося. І донині ніхто не впевнений, що чи хто став причиною цього. Але незабаром життя Теммі ніколи більше не буде таким, як раніше. Коли зйомки фільму «Весняні канікули» були завершені, в липні 1982 року акторів та знімальну групу запросили відвідати вечірку на честь закінчення зйомок, і Теммі вирішила піти туди одна, не беручи з собою гостей. Невідомо, що саме сталося, але після цієї вечірки сім'я та друзі Теммі, включно з Вінгом, заявили, що вона здавалася зовсім іншою людиною. Її поведінка стала похмурою, і хоча раніше вона була балакучою та життєрадісною, тепер вона раптом відсторонилася у власний світ. Її посмішка, здавалося, зникла, і коли Вінг запитав її, що не так, вона швидко змінювала тему, іноді здаючись наляканою настільки, що не могла говорити про те, що її турбувало. В інші моменти вона просто сміялася з запитання і намагалася применшити ситуацію. Але ті, хто добре її знав, могли сказати, що щось було не так. Але Теммі залишалася мовчазною. Її мати почала помічати, що іноді вона сиділа чи стояла біля вікон будинку, дивлячись на двір, ніби спостерігаючи за вулицею, коли проїжджали машини. Але Лінда ніяк не могла змусити Теммі пояснити причину. Одного разу вона дивилася у вікно і покликала Вінга подивитися на щось. Вона вказала на будинок сусідів через дорогу і попросила сказати, що він бачить. Він відповів, що вони придбали новий фургон, на що вона відреагувала: Точно. Це збило його з пантелику, і він попросив її розкрити деталі. Вона сказала, що фургон мав дзеркальні вікна, які могли приховати будь-кого всередині, і додала, що вона впевнена, що хтось звідти спостерігає за нею. Це, безумовно, було надзвичайно важко бачити Лінді, яка звикла спостерігати за своєю донькою щасливою, усміхненою, тоді як тепер вона, здавалося, замкнулася і відмовлялася когось впускати, чи то страху, чи тому, що не хотіла, щоб інші були втягнуті. Хоча це вже була тривожна поведінка, далі справи лише погіршувалися. Незабаром Теммі почала поводитися параноїдально, ніби хтось хотів її знищити. І невдовзі вона стала відмовлятися їсти будь-яку їжу, яку було приготовано без її присутності. Це наводило на думку, що вона боялася, що хтось міг підмішати щось в її їжу чи напої. Але Лінда не могла уявити, хто міг хотіти їй так нашкодити, оскільки всі, хто знав Теммі, любили її. Він стверджував, що одного разу у будинку задзвонив телефон, і він пішов відповісти. Але перш ніж він встиг це зробити, Теммі наказала йому, що якщо людина на іншому кінці лінії запитає про неї, він має сказати, що її немає вдома, і що він не знає, де вона. Потім вона зробила тривожне зізнання Лінді. Вона сказала, що вони намагаються позбавити її життя, але не розкрила більше жодної інформації. Лінда зробила все можливе, щоб з'ясувати, хто такі вони, але так і не змогла змусити Теммі сказати більше, оскільки та була наляканою надто сильно. Це призвело до подальшої тривожної поведінки. Теммі проводила більшу частину дня у своїй кімнаті, і перед тим, як з'їсти будь-яку страву, вона змушувала когось іншого її спробувати першим, на випадок, якщо її було чимось отруєно. Оскільки вона ніколи не відкривалася своїй матері чи друзям, і ніхто не був упевнений, чи боялася вона чогось або когось реального, чи перебувала в стані нервового зриву і боялася уявних речей, то ніхто не міг бути звинувачений у тому, що сумнівався, чи не страждає вона від психічного розладу. Деякий час по тому Теммі нарешті розповіла матері, що все почалося, коли вона відвідала афтепаті весняних канікул. Вона розповіла, що побачила там щось, чого не повинна була бачити, і внаслідок цього її хтось шукає, і вона боїться, що коли її знайдуть, то вб'ють. Хоч як Лінда не намагалася, вона не могла змусити Теммі розповісти, що та побачила тієї ночі, і була розгубленою, не знаючи, як допомогти своїй доньці, що безсумнівно було жахливим безсилим почуттям для матері. Все, що вона могла зробити, це намагатися бути поруч, коли Теммі потребувала її.
і сподіватися, що вона врешті набереться сміливості відкритися. Проте на обрії з'явилася надія. У 1983 році Теммі отримала роль у фільмі «Лице зі шрамом» з Аль Пачіно у головній ролі. Якщо коли-небудь і був шанс справити враження, то це був він. І здавалося, що вона з обох рук схопилася за цю нагоду. Під час зйомок вона жила в Майамі, штат Флорида, разом зі своїм адвокатом Волтером Лейбовіцем, який був другом її сім'ї. У фільмі вона зіграла роль гарної жінки, яка відволікає одного з головних героїв, поки він чекає в автомобілі для втечі. Кажуть, що на знімальному майданчику вона справила велике враження, і невдовзі про неї заговорили деякі відомі актори. Теммі не лише видавалася щасливішою, але й раділа шансу, який їй випав, і здавалося, що вона може бути на шляху до одужання. Принаймні до четвертого дня зйомок, коли ситуація знову погіршилася. В одній із сцен фільму когось мали розстріляти, і щоб зробити це максимально реалістично, сцена включала фальшиву кров, що виливалася з рани. Хоча для більшості акторів і знімальної групи це був би просто ще один день на знімальному майданчику, Теммі, яка спостерігала за зйомками цієї сцени, вважала її надто важкою для сприйняття, і це мало на неї глибокий вплив. Директор з акторського складу тоді зв'язався з Волтером, другом сім'ї, і повідомив йому, що з Теммі щось не так. Він сказав, що вона почала неконтрольовано плакати, коли розігрувалася ця сцена, і врешті-решт їм довелося забрати її зі знімального майданчика і відвести в трейлер, де марно намагалися її заспокоїти. Вона здавалася переляканою, незважаючи на всіляку допомогу, і тремтіла від тривоги, але, як і раніше, не розповідала нікому, що відбувається. Волтер тоді зв'язався з Ліндою, щоб розповісти, що сталося, і запропонував, щоб Лінда відвела Теммі до лікаря або психіатра, щоб нарешті з'ясувати, що викликає у неї такі муки. Він побоювався, що якщо вона не отримає допомоги, її кар'єра буде закінчена. Ніхто не може довго витримувати такий великий тиск самотужки. І на той момент Теммі безсумнівно почувалася дуже самотньою, оскільки вона була занадто наляканою, щоб розповісти комусь, що чи хто її турбував. Пам'ятайте, що раніше вона ніколи не була схильною перебільшувати ситуацію, тому її страх безсумнівно був дуже реальним. Волтер також запропонував, що якщо хтось дійсно полював на Теммі, їй і Лінді слід негайно звернутися в поліцію, щоб подати заяву, і, сподіваюся, отримати необхідну допомогу. Але цього так і не сталося, і Лінда не знала, що робити далі. Волтер вважав, що Теммі не була божевільною, і її твердження були цілком правдивими. Він додав, що одного разу чув, як вона говорила про відмивання грошей, і подумав, що це може бути пов'язано з тим, що вона побачила тієї ночі, але він не зміг підтвердити свої підозри. Після нервового зриву на знімальному майданчику Теммі повернулася додому і Лінда негайно послідувала порадам Волтера. Вона відвела її до управління шерифа округу Бреверд, де вона сподівалася отримати необхідну допомогу. Але Теммі відмовлялася щонебудь розповідати поліції і навіть не згадала, що боїться за своє життя. Єдиним полегшенням у цій ситуації на той момент було лише те, що Теммі була вдома серед людей, яких вона знала і любила. Але це, здавалося, приносило їй дуже мало втіхи, оскільки її поведінка продовжувала дивувати Лінду. Були моменти, коли Теммі здавалася майже нормальною. Деякі дні вона прокидалася і була такою ж балакучою та життєрадісною, як і раніше. Але це зазвичай не тривало довго, і незабаром вона знову поверталася у свій власний наляканий світ, куди нікого іншого не впускала. Це давало Лінді та Вінгу надію, що вона стане на шлях одужання і зрештою повернеться до свого нормального стану. Але ці сподівання були швидко розвіяні, коли Теммі, здавалося, нарешті зламалася, і вона вже ніколи не буде такою, як раніше. У липні 1983 року Вінг сидів у вітальні та читав книжку, коли Теммі раптом звинуватила його у роздивлянні її. Він був цілковито збитий з пантелику і міг лише захищатися, кажучи, що вона помиляється. Він швидко зрозумів, що щось не гаразд, і спробував поговорити з нею, запитуючи, що відбувається. Але це, здавалося, тільки погіршило ситуацію, оскільки вона раптом вибухнула гнівом і почала кричати на нього, перш ніж раптово вибігти з будинку. Вона відчинила парадні двері і вибігла на ганок, але потім раптово передумала. Однак парадні двері будинку автоматично зачинилися, залишивши її ув'язненою на дворі. Це викликало у неї величезну тривогу, і вона почала інтенсивно гамселити у двері кулаками і істерично кричати, благаючи когось впустити її назад. Але перш ніж хтось встиг відчинити, вона схопила бейсбольну биту і почала розбивати вікна будинку, даючи нам серйозне уявлення про її психічний стан. Врешті-решт Вінгу вдалося відчинити двері і впустити її. Але як тільки він це зробив, Теммі кинулася на нього і збила з ніг. Потім вона стрибнула на нього і почала бити його, увесь час кричавши. Вона була впевнена, що він навмисно замкнув її назовні, хоча двері просто зачинилися від вітру. Лінда почула галас розбитих вікон і крики, і побігла у вітальню, щоб побачити, що відбувається. Вона не могла повірити, що бачить, як Теммі нападає на людину, яку вважала братом, і у спробі заспокоїти її, вона знову і знову повторювала, що любить її. Спочатку Теммі ледь помічала це, але коли Лінда повторила «Це я, твоя мама, це я, Теммі», вона наче прийшла до тями і почала заспокоюватися. Це був безсумнівно найгірший випадок поведінки Теммі, і Лінда зрозуміла, що їй потрібно якнайшвидше знайти допомогу. Вона вирішила, що Теммі потрібно пройти психіатричну експертизу, і відвела її до психіатричної лікарні в окрузі Бреверд. Її помістили під нагляд на 72 години, протягом яких були зроблені тести на наявність алкоголю та наркотиків у її організмі, але вони виявилися негативними, і було визначено, що вона не страждає на жодні психічні розлади. Персоналу лікарні нічого не залишалося, окрім як відпустити її додому без будь-якого вирішення проблеми, що безсумнівно було тривожним для Лінди, оскільки вона боялася, що у Теммі може статися такий самий епізод знову, і що наступного разу вона не зможе зупинити її. Теммі забрали додому, але як тільки вони прибули, вона звернулася до матері і сказала, що він досі полює на неї і, можливо, незабаром позбавить її життя. Вона попросила, щоб коли це станеться, Лінда змусила його заплатити за те, що він зробив. Але знову ж таки вона відмовилася розповідати матері, хто ця людина, яка полювала на неї. І стало зрозуміло, що жодного прогресу не було досягнуто. Страх Теммі був таким ж реальним, як і раніше, без жодних ознак закінчення. Наступного дня після повернення додому Теммі зателефонувала своєму другові Ріку Адамсу і попросила його забрати її. Вона сказала, що їй потрібно піти до церкви помолитися, оскільки вона побачила щось, чого не повинна була бачити, і боїться, що її знайдуть і вб'ють. Пізніше той друг розповів слідчим, що поки вони були в церкві, Теммі молилася і невтішно плакала. А коли вони виходили, вона сказала йому, що любить його і що, можливо, їй доведеться на якийсь час поїхати. Потім він відвіз її додому і пішов, дивуючись з того, що щойно сталося. Наступного дня вона зв'язалася з іншим другом, Кітом Робертсом, і попросила його супроводжувати її на Коко-Біч. Лінда не була впевнена, що це хороша ідея, оскільки Теммі досі дивно поводилася, але дозволила їй піти з ним. І вони залишили будинок приблизно о 11 ранку. Все одно вона відчувала занепокоєння. Вона відчувала, що, можливо, Теммі намагалася продовжувати жити як звичайно, оскільки зазвичай вона залишалася у своїй кімнаті або принаймні в будинку. Однак Лінда і гадки не мала, що, споглядаючи, як її донька йде повз під'їзну алею і сідає в машину до друга, вона більше ніколи її не побачить. Коли слідчі допитали Кіта, він пізніше розповів, що вони з Теммі їхали на пляж, коли у них виникла сварка. Вона запитала, чи не міг би він позичити їй $300. Потім розізлилася, коли він відмовився відвести її у Форт Лотердейл, куди вона хотіла поїхати на зустріч з другом. Він намагався вмовити її, але вона, здавалося, розлючувалася з кожною хвилиною і врешті наказала йому зупинити машину, щоб вона могла вийти.
На той момент вони проїхали лише близько 5 миль, і він заїхав на парковку банку Глас, щоб висадити її з машини. І це був останній раз, коли Теммі хтось бачив. Ніхто не впевнений, що відбувалося в той момент у голові Теммі, але ясно, що вона шукала допомоги, адже вона тричі подзвонила до магазину своєї тітки неподалік, але забула, що та поїхала у відпустку і тому не відповідала на її дзвінки. Потім вона зателефонувала ще одному другові, але він також не зміг відповісти на дзвінок. І лише пізніше дізнався, що Теммі намагалася з ним зв'язатися. Що сталося з Теммі після цього, залишається таємницею. Тієї ночі вона так і не повернулася додому і більше ніколи не давала про себе знати. 11 липня Лінда подала заяву про зникнення, але Теммі ніде не можна було знайти. Здавалося, ніби вона просто розчинилася у повітрі. Під час розслідування поліція допитала всіх, хто був близьким до Теммі, включно з двома друзями, з якими вона провела час протягом 2 днів, коли її бачили востаннє. Ніхто, здавалося, не мав мотиву хотіти їй нашкодити, і вона нікому не згадувала про будь-які плани. Невідомо було, чи вона зникла проти своєї волі, чи поїхала за власним бажанням, і в такому разі, куди вона могла поїхати. Найбільш тривожним було те, що вона досі була дуже нестабільною і могла діяти ірраціонально через страх. Її друзі розповіли слідчим, що Теммі і Лінда останнім часом багато сперечалися, здебільшого щодо кар'єрних напрямків. Вони додали, що Теммі кілька разів казала, що не може дочекатися, коли залишить дім і почне жити самостійно. Але Лінда заперечувала ці твердження. Вона стверджувала, що її стосунки з донькою були гарними, зважаючи на стрес, який вони недавно пережили. Натомість вона відчувала, що один з друзів Теммі може бути відповідальним за її зникнення, і конкретно назвала ім'я Кіта як когось, на кого слід звернути увагу. Вона стверджувала, що Теммі сказала їй, що Кіт, ймовірно, має намір позбавити її життя. І Лінда твердо вважала, що саме він був тим, кого вона так боялася. Але після того, як його допитали, слідчі вирішили, що він не є підозрюваним, і жодних арештів зроблено не було. Незрозумілим залишається той факт, що якщо Кіт був тією людиною, якої вона так боялася, то чому вона безпосередньо йому зателефонувала і попросила забрати її та відвезти на пляж? Цього так і не було пояснено. Відомо, що в момент зникнення на Теммі була блакитна квіткова сорочка, джинсова спідниця і тапки, а також сіра сумочка. Жодного з цих предметів так і не було знайдено. Пізніше з'явилися свідки, які стверджували, що бачили Теммі в день, коли вона зникла, і що вона була без взуття.
Але це так і не було підтверджено. Зараз ми переходимо до тієї частини відео, де зазвичай я досконало розглядаю розслідування зникнення і те, що знайшла поліція, і які докази вона розглядала. Але цього разу я не можу цього зробити, тому що поліція нічого не знайшла. Тобто вони буквально не знайшли нічого. Ніби Теммі просто зникла з лиця землі. Розслідування завершилося так само швидко, як і почалося, адже не було жодних слідів для подальшого руху, просто ніяких. Її висадив кіт на парковці того дня, а потім вона просто перестала існувати. Лінда додала, що того дня, виходячи з дому, Теммі навіть не розчесалася, що було для неї дуже нехарактерно, адже ж вона була моделлю. Але її мати впевнена, що вона не втекла, оскільки планувала повернутися в Голлівуд приблизно через 3 місяці, і сказала матері, виходячи з дому: «До побачення, матусю, я незабаром повернуся, гаразд?» Це були останні слова, які промовила Теммі, і після цього її ніхто більше не бачив. Ці слова залишалися з Ліндою, доки вона не померла у 1995 році, так і не дізнавшись, що сталося з її донькою. В якийсь момент було висунуто припущення, що Крістофер Вайлдер, вбивця королеви краси, який скоїв низку вбивств жінок на території Флориди в середині 80-х, був відповідальний за зникнення Теммі. Відомо, що він обманом пропонував жінкам шанс знятися для обкладинок журналів, перш ніж позбавити їх життя. Але жодних вагомих доказів, які б пов'язували його з Теммі, знайдено не було. І його офіційно не називали підозрюваним, оскільки він загинув під час перестрілки з поліцейськими в 1984 році. В той час у цьому районі орудував ще один підозрюваний серійний вбивця. Вважається, що Джон Крачлі позбавив життя щонайменше 30 жінок між 1978 та 1985 роками, але знову ж таки жодного зв'язку між Крачлі та Теммі знайдено не було, і мало ймовірно, що він мав якесь відношення до її зникнення. Лінда кілька разів заявляла, що вважає, ніби Теммі випадково натрапила на велику операцію з відмивання грошей під час афтепаті весняних канікул, і що її життя опинилося під загрозою з боку людей, причетних до цього. Вона вважала, що потім вони почали цілитися в Теммі і врешті-решт або викрали її, або позбавили життя, оскільки в неї була інформація, яку не можна було допустити до поліції. Чи є ці твердження правдивими, ми, напевно, ніколи не дізнаємося. Справа Теммі одна з тих, де відчувається не лише трагедія, а й обривається перспективне життя, яке змінилося всього за одну ніч. Вона мала підтримку оточуючих, за неї взялися лікарі, і вона навіть сиділа навпроти поліцейських, які були готові її вислухати. Але страх – це емоція, яку нелегко приборкати, і ми можемо лише уявити жах, який вона відчувала, залишаючись мовчазною в такій скрутній ситуації. І донині Теммі так і не знайшли, так само, як і жодного клаптика доказів, що вона жива, ніби цієї молодої жінки ніколи й не існувало, просто нічого не залишилося. На жаль, якою б не була ситуація, кар'єра Теммі обірвалася за кілька місяців після початку тієї кар'єри, над якою вона працювала все своє дитинство. Ми всі можемо сподіватися, що Теммі вдалося вибратися з цієї ситуації живою, і що їй вдалося розпочати нове життя деінде. Після зникнення Теммі детектив з Коко-Біч Гарольд Льюіс отримав два анонімні дзвінки від жінки, яка стверджувала, що має докази того, що Теммі ще жива. Під час першого дзвінка вона сказала, що Теммі зв'яжеться з ним, коли буде потрібно. Під час другого дзвінка вона сказала, що Теммі робить те, про що завжди мріяла, йде вчитися на медсестру. Доказів цих тверджень поліції надано не було, і загалом вважається, що ці дзвінки були розіграшем. Але це справді наштовхує на роздуми. Ось така була сьогодні історія. Як завжди, дякую за перегляд та рада, що додивилися до кінця. Якщо вам була цікава історія, буду вдячна за підписку та вподобайку. Також чекаю вас в коментарях.